Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами, як завжди, Nikodym Vusyk і Таня Гнатюк. Давайте зразу з ходу подивимось, як ми провели наш попередній живий захід психологічні вечорниці. І це прям дуже круто. Я вам покажу фоточки раз. От тут я так, дивіться, як науково дивлюсь на Таню і на Мар'яну. Далі ми дивимось з вами фоточку два. Тут Мар'яна проводить якийсь супер вебінарчик додатковий ще на заході. Тут ми фоткаємося з нашими гостями. А ось тут ми їмо і просто дружно спілкуємось з нашими новими друзями, яких ми бачили тільки в TikTok, а тут опа, і ми всі вживу. А ось це, друзі мої, ви не подумайте, що це якийсь набір цифр, це дев'ятнадцять тисяч ми перевели на Збройні Сили України. І я вам показую скрін для того, щоб ви це а, бачили, що все чесно, все прикольно, ми все оплатили. Отож, готуємося до вечорниць номер два, і сьогодні ми говоримо про жіночий гарем. Ось ця тема надзвичайно гаряча. Ем, Таня, привіт. Слово гаряча пишеться з апострофом.
Привіт. Ні, <laughs> воно пишеться просто гаряче. Чудово, що ти показав е, скрін оплати чи переводу, бо дуже всі очікували цього. Ми не пові... Ну, я не повідомляла, до речі, ще.
Друзі, оце там звук, це, що ви чуєте Таню, в мутному екрані, в мутному зображенні ви її не бачите, я розумію, але звук ви чуєте. Та радійте хоча б звуку, тому що ну, ми бачимо якийсь муть, муть якусь, типу, змішану, там якісь кучеряшки збоку, тобто, ну, в порівнянні з моєю камерою, ну, це просто якась кака.
Як це не бачу? А де? Серйозно? То виключаємося тоді.
Так. Та вже, ладно, працюємо, ну що робити.
Ну, а що робити? Що я, як я муть? Значить, мені потрібно подарувати камеру.
Ти не просто муть, Таня, ти муть?
Вихід один, розумієш? Подарувати камеру.
Таня, ти муть і кака. Ти чула, як я сказав?
Ти знаєш, на мене це не цепляє вже давним-давно. <laughs> Мене тут, якщо зайти в мої соціальні мережі, особливо в TikTok, там мене називають як хочеш. Я можу бути ким хочеш. От ким хочеш.
Друзі, якщо вам, ну так сталося, що сьогодні інша камера в Тані, і якщо воно вам дуже заважає, напишіть коментар, чи ця камера на вашому пристрої насправді нормальна, чи там...
Юра, не так, ну не так. Відразу скидаю адресу в коментарях, куди присилати камеру. Ну, для покращення відео. <laughs> Оце буде конструктивна критика.
Добре, давай по- по- поїхали по нашим новинам.
І дія, до речі.
Е, ти мені сказала, що сьогодні в нас новина е, гарем, і в нас ще є якісь коментарі, до речі. Включати?
Е, е, можеш включати, але я трішечки стосовно гарему назви цієї. Я думаю, що всі вже бачили і в Ютубі, і в Тіктоці, і в Інстаграмі відео з української передачі. Я не пам'ятаю, як вона називається, але я думаю, що більшість знає, про що йдеться мова. Тому що це вже, ця новина облетіла все і всіх, і всі вже обговорюють. І навіть я сьогодні додала своїх пару слів і також набрала переглядів в тік ток. Я розумію, що це шоу, ну, я думаю, що більшість розуміє також, що це шоу, і, можливо, такої історії б не було. Але в мене є історія, яку я знаю особисто. І знаю людину, яка в той час, це було, значить, мені скільки, а мені, значить, п'ятнадцять років назад я познайомилася, а п'ятнадцять більше, бо дитині шістнадцять, я вже забула, сімнадцять років назад я познайомилася зі своїм другим чоловіком, і в його знайомого була така історія. На той момент, ну, дивна вона так, але я не, не настільки звернула увагу, як сьогодні я її згадала, цю історію, коли переглядала цю передачу.
А в чому історія?
Чоловік вже був тоді у віці, йому десь було років шістдесят, шістдесят два, ну, біля, ось так. В нього в кожній, в кожному місті, ну, практично, що в кожному місті, була дружина. І це була не коханка, він так їх не називав, він називав їх дружинами. Основна дружина була в Вінниці. Вона знала про всіх цих дівчат. Їм було кожній по різному років, ну, тобто запам'ятаємо, що йому шістдесят. І він мав би, має справлятися з усіма цими жінками. Я тоді нараховувала їх шість, цих жінок. В цих жінок в кожної або квартира, або будинок, в кожної був автомобіль. І це він все купував, тому що він був на той момент мільйонером, навіть, напевно, більше, тому що він займався аграрним бізнесом. Ну, на той час, сімнадцять років назад, це якби також доволі дуже прибутковий бізнес і, за, і зараз в тому числі. Тому це історія реальна. Це, що відзняли, якби це не про неї історія, це просто окрема з мого реального життя, що я знаю. А це вже історія іншого якогось чоловіка, в якого сім дружин. І при цьому дружина також знає, і вона ем, є при виборі цих дружин, вона їх обирає. Мало того, що він їх, як це правильно так сказати, щоб не образити жінок, смакує спочатку, А потім приймає рішення, чи буде вона його дружиною, чи не буде вона його дружиною. Як тобі? Як тобі історії?
А, друзі, а
Хочеш мати гарем?
я не хочу мати гарем, але я знаю, хто е, його має. Я, я реально цю людину знаю.
О, тобто є такі приклади, не тільки я.
Є. І я хочу, друзі, я хочу, друзі, щоб ви знали, що ви теж знаєте цю людину.
Ось. Серйозно?
Так. Тому що, Таня Гнатюк, а ти знаєш, що в тебе як мінімум два чоловіка?
Ага. Ти знаєш, є ще Олег з Тік-Тока.
Це вже три.
<laughs> Це вже три, так. І сьогодні виявляється, що в мене є ще в Тіктоці ще два прихильники.
Дивись, в тебе є...
Але я їх, знаєш, вмовляла, вмовляла приїхати на вечорниці, але вони не погоджуються, напевно, вони бояться, розумієш?
Давай так. Та це не чоловіки, це, це, це бідолаги. Я, я тобі говорю про справжніх чоловіків.
<laughs>
Значить, законний твій чоловік один і Георгій Гнатюк, так?
Угу, угу, угу.
Другий. Це вже два. Розумієш?
Так це тоді вже не тема наша, бо ми говоримо про жіночий гарем, а це ти говориш про чоловічий гарем.
Ну добре, ладно, я, я просто в шоці, розумієш?
Мені сьогодні пропонували стати дружиною ще в гаремі першою, головною. <laughs>
Нічого собі.
Якщо зайти на тік ток, так можна побачити під відео коментарі просто. Я сьогодні цілий день сміюся. <laughs> Зробила усім настрій.
Добре, тоді давай я переходжу до коментаря.
Давай.
Тетяна, розкажіть про стосунки в парі без гендерних ролей. Чи можливе це? Чи в патріархальному світі це нереально? Дуже цікава ця тема. Вибачте, що не по темі відео.
Ну, взагалі дуже по темі, тому що ця тема, ем, вона торкалася вже давно, якби у нашому суспільстві, і відтоді, напевно, коли вперше, я не пам'ятаю, скільки це років назад, від, почали відправляти чоловіків в декрет. Бо це якраз про це. Бо гендер в нас говорить про що? Що це жінка, є якісь жіночі обов'язки, та є чоловічі обов'язки, є чоловіча стереотипність, там є жіноча стереотипність. І так ми до цього якби в цих межах і живемо. Але насправді, якщо торкнутися самих обов'язків, так, тобто зміну оцих ролей, то жінка і чоловік мають біологічні ролі. Ну, тобто жінка може бути мамою, наприклад, а чоловік може бути батьком.
Ну так.
Але зараз, як ми знаємо, інколи буває мама-мама, чоловік-чоловік, то батько-батько, ну, так, то теж таке буває. І так як, ну, це моя особиста думка і мій такий аналіз якби в цій темі, що якщо Наприклад, мама не може виконувати функції як мами, так, чи як дружини, наприклад. Вона може виконувати забезпечувальну функцію, наприклад. А чоловік може там дивитися за дитиною, тобто взяти вже жіночі. Якщо в таких стосунках вам ок, ви відчуваєте себе щасливими, у вас комфортно і є гармонія, і ви не, і не виникає непорозумінь і якихось типу, а що він повинен заробляти, ну типу цього. Ви приймаєте свою належність до того, що ви фінансово забезпечуєте, і тоді все чудово. Ну, тобто кожна сім'я, вона має самостійно якби вирішувати ці питання. Якщо вам ок, яка різниця, хто, що вам буде говорити там то суспільство чи гендер?
Добре.
І яка різниця, в якому патріархальному світі ми живемо чи ні?
Ну, добре.
Ну, тобто я думаю, що немає в цьому абсолютно ніякої різниці. Якщо потрібно більш так глибше, то ви пишіть, <laughs> я більш проаналізую цю тему, бо вона реально дуже цікава.
Ну так, друзі, ще заодно лайк поставте і підпишіться, буде прям взагалі прикольно для нас.
А давай з посмішкою, бо тому що вдруг вони не повірять. <laughs>
Добре, йдемо далі. Скажіть, будь ласка, чи це нормальна поведінка?
Давай.
Відчуваю, відчуваю, що не люблю себе. Ситуація наступна. З чоловіком живу, ну не дуже, так сказати, постійні сварки через фінанси. Часто думаю про розлучення, але є в, на... в нас є донечка три роки. Так, от іноді мені закрадаються думки, навіть вже снилось, що я зустріла чоловіка, який мене у всьому підтримує, матеріально забезпечує, ні в чому не відмовляє мені. Що не можу сказати про свого реального чоловіка. Дуже любить мого сина, мені з ним добре, але є одне но. Син тягнеться до тата, хоче бути з ним, і я наперекір собі вибираю злиденне життя з реальним чоловіком та сином. Тобто виходить, що для е, не можу бачити, як син страждає від розлуки з татом.
Я не поняла, то син чи дочка?
Ну, є син і дочка.
<laughs> Тут не, не, не зрозуміло. Ну тут спочатку дочка, а потім про сина говориться.
Так, так, так ще син є.
Можливо, син ще е, інший. Ну, дивно. Ну ок. Ти дочитав, так, його коментар?
Так, я дочитав. Я читаю про сина, щось непонятно. Ну, це типа друга дитина, я так поняв.
Ну, можливо. Можливо, в них є дочка і син е, інша дитина. Я чомусь подумала, що одна дочка. Е, ну, насправді, Тут говориться про любов, нелюбов до себе. Що ти отак ліг? Я ненавиджу оце, оце, оце таке.
Хо-хо-хо.
Дівчата, а ну напишіть, кому ще подобається чи не подобається отаке, що Юрій щойно зробив. Я б за це тако, знаєш, веслом. Тако ти диш, ти диш <laughs> і зробила. Відволіклась трішки від теми, говоримо про любов до себе. Е, любов до себе проявляється як? Е, не тільки в тому, що тут жінка ця думає про іншого якогось чоловіка уявно в своїй фантазії і тому подібні речі. Тут проявляється в тому, що вона знаходиться в позиції жертви, в ролі жертви, і в цьому любов має проявлятися. Тобто це є не любов. І те, що вона хоче кращого для своєї дитини, це також буде говорити про те, що, можливо, вона ось цю свою нелюбов може трансформувати через дитину. Тобто, типу, щоб дитина якби взяла відповідальність за те, що вони розлучаться. Ну, от якось так. Я це так бачу. З іншої сторони, подивитися також про цю любов і матеріально забезпечує. Якби він матеріально забезпечував, от, Юра, тобі питання. Ти ж любиш матеріально забезпечене.
Ну, мені питання треба...
<laughs>
Мені питання взагалі-то треба було дати після коментаря, так як ми по черзі відповідаємо.
Серйозно?
Ну та-та, ну то так було в нас.
Ну, ти ж знаєш, що як мене несе, то ти вже не зупинити цей потяг. <laughs> Потрібно сказати: Таня, давай я не скажу пару, пару слів.
Ну, по-перше, я вже забув, про що мова в тому коментарі, от чесно тобі скажу. По-друге, є консультація, і приходьте на консультацію. І нема чого оце на шару, е, блін, е, я розлігся, Таня не договорила, я забув про коментар. <laughs> Просто...
Всі подумали зовсім про інше. Це виключає відео.
Чого це виключаємо? Працюємо далі.
Не, не працюємо далі.
Працюємо далі.
Бо я вже також збилася з цієї думки, вже потрібно зараз згадувати, про що тут цей, про що тут цей коментар.
Да нема чого збиватися з думки. Я просто ще раз пояснюю всім. Дорогі друзі, якщо у вас є зараз реальні проблеми в сім'ї, єдиний, єдиний, повторюю, шанс – це приїхати на психологічні вечорниці два нуль. І я поясню вам, в чому там є фішка. В тому, що коли ви будете збиратися, ваш чоловік скаже, якого ти хіра, куди ти їдеш? І тут вам, і тут вам має закрастися думка, а з якого це переляку мене чоловік має щось, ну, поїхали зі мною, давай заплануємо, давай заздалегідь, до речі, ще два тижні чи три тижні до заходу, ви можете заздалегідь з ним поговорити.
До речі.
Правильно?
Звичайно. І, до речі, дізнатися щось навіть нове, якщо такої пропозиції ніколи не поступало.
Наступне.
Або, наприклад, як мене підписниця в інстаграмі сказала, а я ніколи не була без чоловіка, не їздила нікуди. Можливо, це якраз нова сторіночка в ваших стосунках.
сто процентів. Тепер ви даєте чоловіку, у вас нормальні стосунки, і він каже, що це за херня, я не буду зараз, що це таке за дуя? Ви хочете вчитись, він вам не дає вчитись, ви, ні, ви нічому новому не вчитесь, слухаєте безкоштовні ролики в Тіктоці, і по великому рахунку за останні десять років ви ніяк не змінилися, ні в доході, ні, ні в чому. Ну, сидите з дитиною, та й сидите. І ви кажете чоловіку, а поїхали на вечорниці? А чоловік каже, а що це за ідіоти там, це що за кучеряво, а це що за додік?
Ну, деякі говорять, тут психологів нема.
Про нас.
Так.
Так в нас і нема, ми шоумени.
Мгм.
Ми, ми, ми виходимо і творимо шоу. Е, наступне. А, коли ваш чоловік скаже, тут психологів нема, таке теж буває серед ніщебродів. Так от ви йому поясніть, що е, е, хай покаже чек, куди він ходив до останнього і по якій ціні.
Ну, скоріше тільки по пиво.
По пиву. От розумієш, тобто от на цьому весь трендьош і всі ці панти закриваються. Наступне. А, а куди він, куди ви взагалі їздили останній рік? А де ви відпочивали? А ви в курсі, що ви, може, навіть з друзями рік не, не бачились? А може ви зустрінетесь зі своїми новими друзями в ресторан, коли ми підемо всі разом?
А давай коронне ще запитання.
Давай.
Е, куди ви їздили без дитини?
Во, це, це все, це можна далі, це, це, знаєш, це, це такий контрольний, знаєш, такий в голову просто.
Так. А це важливий елемент спільного життя. Дуже важливий.
Так.
І на нього зазвичай забивають. Йдуть з дитиною гуляти, їдуть на море з дитиною, відпочивати з дитиною, а про свої стосунки якби ні, не, не потрібно.
Да.
Нащо?
І цей чмошник пузатий, значить, вам розкаже, що це тут це.
Давай не обзивати людей, негарно.
Добре, давай не обзивати. Цей прекрасний молодий чоловік підтягнутий просто скаже, е, да навіщо тобі це? Сиди далі з дитиною, тухни, тухни,
Не вчися.
не вчися. Е, от дівчата в цьому, в Афганістані не вчаться, і ти маєш такою бути. Мало того, покажи свій Фейсбук, я хочу подивитися, з ким ти переписуєшся. Ще до такого може дойти. У нас, у нас же ж є і підписники різні, там ще й до такого рівня. Вони ще й на такому рівні там спілкуються, розумієш?
О. А я, до речі, буду якраз говорити там про це. Що це таке означає і який це партнер так робить. Ну, партнер або партнерка.
Так. І е, ви уявіть, вхід на захід аж триста гривень. Тобто з двох у вас там буде шістсот гривень. Це уявляєте, яка це нагрузка на ваш сімейний бюджет?
Просто нереально. І якщо всі ці алегорії, всі ці підколки вас не чіпляють, і ви навіть і не збираєтесь їхати, хоча б дізнатися, що це за захід, прокоментувати це відео, ну, ви в жахливому стані, вам треба реально, ну, щось з вами робити. Е, але я маю на увазі, коли у вас є проблеми. Ну, у вас є проблеми в сім'ї, і ви на це не реагуєте.
Е, Вони є проблеми в сім'ї, тому що вони живуть е, в жіночому гаремі всі, і потрібно тут йому зібрати всіх жінок, оплатити їм е, вечорниці, і щоб вони приїхали і зрозуміли, де їхня самооцінка під яким плінтусом валяється.
Ну, я думаю, там трошки, іменно в тому гаремі, де жінки, там трішки по-іншому виглядає.
Це по-перше. <laughs>
Той чувак все купив, а у них там по два своїх чоловіка, поки його нема, знаєш, тобто...
Е, Ти розумієш, що якраз таки от нема по тих два чоловіка, тому що вони його вважають просто божеством, Аполлоном, султаном і просто неймовірним чоловіком, сильним, кремезним, який вирішує все.
Коротше, я це...
Я не знаю, я повністю не дивилася це відео на Ютубі, але подивилася трішки, тому я не знаю, чим воно там закінчилося.
Та це постанова.
Може, можете, можете написати, постанова не на постанова, але можна написати, чим воно там закінчилося, бо я точно його дивитися не буду. Але впевнено можу сказати, що е, якщо уявімо, що ця ситуація є, а вона є, тому що я розказала реальну історію, то це говорить е, про жінок е, не тільки про низьку самооцінку, а про нелюбов до себе, про те, що е, немає довіри до чоловіків, про те, що я себе не ціную і цієї самоцінності десь вона пропала, і потрібно шукати, де її віднайти, а не погоджуватися на будь-що, тому що все-таки в цих стосунках ви довіру абсолютно ніяк не знайдете і свою самооцінку, самоцінність втратите ще нижче, чим вона була до цього.
Ко... І е, головне, що треба сказати, що оплата на вечорниці внизу в описі буде банка, відправляєте туди триста гривень і пишете Тані в приватні повідомлення, вона вас додасть в закриту групу.
До гарему.
До, до гарему. Чому?
До нашого гарему. Але там такий різнобой гарему, чоловіки і жінки.
Та, чому Таня? Тому що, щоб ви зі мною не знайомились там ближче, бо я там почнеться, що ви це закохуватись будете. Ні-ні-ні, ні, це через...
Ну да, тобі потрібно провести всіх на потяг, кого на потяг, кого на автобус, з ким поснідати, з ким пообідати, з ким повечеряти, з ким лягти спати, ну і так далі.
Це сто процентів. сто процентів.
Ну ви ж розумієте це все.
Ну, з ким, з ким лягти спати, це вже, я думаю, що е, Ну, навряд чи, тому що з ким я можу лягнути спати, як не з Назаром, розумієш, бо він там носив...
Цікаво. А, ну то це, це, так, це вже ваше, це вже ваше.
А, та, він носив там весь час помагав, і ми з ним пили пиво на другий день. Він каже: чувак, от що би було, якби не я? <laughs> Я кажу,
Та взагалі нічого не було, він дуже поміг, він мене врятував від кондиціонера, до речі.
вот. Тому тут, знаєш, тут без варіантів.
<chuckles> Тому я його також очікую на наступні, я не знаю, що хоче, то, то, як...
Е, е, так, ти, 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 ти теж був, я всі, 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 був, всі лишаємося, не знаю, десь, коротше, всі, всі в Назара.
Я теж буду, да? <laughs>
Добре, тоді давай будемо йти далі. У нас по програмі, значить, вечорниці оплата внизу триста гривень, і приходьте, приїжджайте, бронюйте готель і нарешті будете навчатись новому, виходити в новий світ, скажімо так, розуміння стосунків, розуміння себе, і це направду дуже круто. Наступне. Е, гарем.
Що з гаремом?
Мені нашо гарем.
Що робимо?
От мені нашо дві дівчини, якщо я, наприклад, от мені треба одна, нашо мені дві.
Я не знаю, на що тобі дві. Але от людина зрозуміла, що кожного тижня йому потрібно нові емоції. Тому що з однією дружиною ці нові емоції абсолютно ніяк не може він їх виявити.
А ти знаєш, а в мене, а в мене, от я чекаю нові вечорниці.
Зрозумів? Так. Нові емоції. І це інший варіант отримати їх.
Я чекаю, но... я чекаю нові очі, кому ми могли допомогти.
Правда ж? Добре, що ти не султан, а просто Nikodym Vusyk, тире Георгій.
Просто Nikodym Vusyk. Нормально.
Так. І в тебе інш, розумієш, в тебе інший гарем.
Я скоро...
Ти ж також тримаєш в тіктоці, зараз дівчата мене. <laughs> Іди сюди, я тобі зараз зроблю, який гарем.
Ти бачила, скільки в мене пацанів ком- коменти лишили?
Але ви лишили коменти, пацани? Це всі мої, я б знала.
Ні, це, ну, я, я не думаю, що це...
Це всі, це всі, вони... Та я жартую, <chuckles> вони до мене не дійшли.
Вони ще до, вони ще до тебе не дійшли, тому що то, що вони пишуть, в мене просто взрив мозгів.
Ні. Ну, ти їм порушив ідилію, розумієш, коли воно, думка чоловіча відрізняється від більшості чоловічих думок, то значить ти зрадник.
А ти уявляєш, які вони хворі на голову, от, коментатори, що вони пишуть, що дівчина тридцять плюс це старуха, нікому не потрібна. Це...
Я хотіла тобі написати коментар стосовно сорок плюс.
Бо я то вже бабця, мені теж десь там, а тут називають старухами.
Ну.
Ніфіга собі старуха, я собі думаю тако.
Ні, така чи... Ні, так це я. Та ви неправильно відео зрозуміли. У мене там купа коментарів, де неправильно зрозуміли відео. Це, це чувак, старий пердун, це я не, не до жінок звертаюсь взагалі.
Угу.
І половина, ті, що мене постійно дивляться, я бачу по нікам, вони зрозуміли, вони там типа сміються, підтримують. А ті, що нові, перший раз в них поба... вони не зрозуміли, і ти не зрозуміла.
Я не зрозуміла, до чого це. Ну, я особо, знаєш, я так не прислухаюся так.
То бо ти коментар не читаєш.
А, треба ще коментар читати.
Та, тому я тебе заблокую нахер. Ні, я тебе заблокую.
Наступного разу я буду коментар читати.
Ні, я тебе заблокую сьогодні, розумієш, тому що ти не можеш, е, про, ну, ти не можеш позоритись і бути як всі, розумієш?
Ага. <chuckles>
Краще ти будеш заблокувати.
А чого я так, як всі?
Ні, так, <laughs> бля.
Я не можу бути, як всі. <laughs> Тому ти не можеш і говорити мені навіть дозволити, що я тебе заблокую.
<laughs> Бля, я не можу. Ви розумієте?
Розумієш?
Е,
Тому що оця, е, як це, мстя, яка може від мене бути, це назавжди.
друзі,
Тому краще просто промовчи, <chuckles> попий водички, запроси ще раз на вечорниці.
а, ви знаєте, чому без дівчат ми ніколи не зможемо?
Напишіть коментарі.
Тому що вони манюнічки. Тому що вони, а, без них просто неможливо. От і все.
Нереально.
Вони, я згадую приказку, пусти свиню під стіл, вона і на стіл залізе. Так само і Таня. Вже буде мені там щось, вже її заблокує. А, кордони виставляє. Так, це так називає? Свої кордони виставляє.
У мене кордони давним-давно виставлені. Ти просто це не зрозумів ще досі. <laughs>
Сьогодні бомбезний ефір. Друзі, пишіть коментарі, я вас люблю. Таня Гнатюк е, вас любить. І е, та, передаємо всім вам привіт.
Обожнюю.
І е, я сьогодні мав, до речі, Мар'яну набрати, я її не набрав, оскільки я був весь день тупо знов зайнятий. Ми ледве з тобою і зранку мали, потім в обід мали записати, тепер вже на вечір перемістили. І зараз я закриваю, закругляюсь і знов е, станом на зараз це двадцята двадцять, так?
Так.
Ой, бля.
Нічого, ми витримаємо цей, це випробування з тобою.
Ти знаєш, люди думають, що ми оце так, знаєш, там покурачився в тіктоці такий, там в нього багато часу.
<laughs>
<laughs>
Так, конечно. <chuckles> Мені сьогодні е, запропонували, м, сказали, як заробляти на Тіктоці.
Вау.
Да. Я такого не знала, якби таких цих штук. Ну, я ж не дуже проводжу прямі ефіри, а зараз я дуже проводжу. Практично дуже, аж два в тиждень. Ну, хочу побільше. І от заради експерименту хочу проводити кожен день, і мені потрібно в день назбирати чотири години. І мені прямо аж цікаво, що може бути з цього.
І що буде?
Піздець. І може я теж мені буде щось?
Може. Тому що мені суму назвали якби в тисячах, і мені цікаво. <laughs> Якби назвали в сотнях, то мені б не цікаво було. А коли в тисячах, то мені вже дуже цікаво було на мою аудиторію.
Друзі, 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 офігієте, коли побачите нас з Танею завтра в ефірах, тупо цілий день сидимо. <laughs>
<laughs> Ну, це можна, ти ж розумієш, це можна розділити. Там годинку зранку, там годинку в обід, дві години я в обід можу, і годинку вечором. Чотири години буде.
Ну ясно. Добре, Таня, давай, па-па.
Так, па-па.